одинадцятого травня у інтернет-мережі з'явилося відео, що беззаперечно привертає увагу. Голос за кадром розповідає, як людям з селища Черкаське підпалили цех з переробки деревини за те, що ті дали води українським військовим.
За то, что солдатам нашей украинской армии дали набрать воды. Славянский район, поселок Черкасское.
Реакція інтернет-спільноти на відео була різною, але на перевірку ролик виявився далеко не фейком, а справжньою бідою звичайної сім'ї.
Ночью с десятой на одиннадцатое, в пол первого ночи мы услышали треск э, шифера. Муж выбежал, говорит, мы горим. И мы выбежали, он быстро побежал, отключил электроэнергию, потому что было, ну, сразу выключил везде все на щитке. Вот. И с огнетушителями начал, ну, пламя уже горело, уже пламя было, ну, все горело вот здесь. Вот здесь э, кубов двадцать-тридцать э, лежало леса, тут уже все было в пламени, факел сплошной был с этой стороны.
На сполохи пожежі до Устінових збіглися люди. Молодь, пенсіонери, жінки вмить розподілили обов'язки та заходилися тягати бідони з водою. Від служби М Н С чекати на допомогу не довелося.
Да, я позвонила на сто один, выехать не смогли, говорит, мы извиняемся, мы не проедем через блокпосты.
З пів на першу до пів на четверту ранку люди самотужки боролися із вогнем. Результат, що побачили під вранішнім світлом, вразив. Все без виключень обладнання цеху погоріло і навряд чи підлягає відновленню. Вщент згоріла будівля, до лікарні відвезли одного з сусідів, що наковтався диму. Інші чоловіки потяглися до домівок лікувати опіки та очі. А сім'я Устінових остаточно зрозуміла, що праця цілого десятиріччя зійшла на нівець. І тепер три сім'ї вимушені будуть шукати іншого варіанту заробити на життя. Вы поняли, из-за чего возник пожар?
Кто-то подпалил, кому-то не понравилось, э, не знаю.
Как вы считаете, что могло не понравиться?
Ну, у нас украинская армия, ребята в обед приехали, набрать воды попросили. Заехали, набрали, ну, они тут много набирали воды, набрали воды, часа два они тут стояли и уехали. Может быть, кому-то что-то. Потом были звонки, что, как, что у вас тут сепаратист, э, заехали, правый сектор. Я говорю, я не знаю, я с правым сектором не знакома, никого не знаю, мы тут мирно живем, об- обыватели. Вот. э, Говорю, ребята попросили, набрали, никого, не это самое, ничего не, другого я, говорю, не знаю. Ну, хорошо, и Были звонки, приезжали, тут спрашивали, что у вас тут э, пулеметы поставили, автоматы. Я говорю, нигде тут никого нет, все тихо, спокойно. И ночью вот это случилось. Подожгли.
Свідків поки не знайшли. Сім'я звернулася по допомогу до міліції. Тепер дякують Богу, що усі залишилися живі і здорові. Кажуть, було б бажання, а відновити усе можна. Попрощавшись із господинею, ми вирушили до самого села, аби у односельчан з'ясувати, що ж могло спричинити таку ситуацію. Бесіди на камеру не вийшло. Ничего не знаете.
После, после этого, когда они покупались, сгорела эта фигня у них. Сгорела сразу, сгорела.
Нет.
Ні, ну, бачили, що горіло, а більш нічого не бачили.
Ну, слышали, что сгорел. А что, как?
То есть вы не знаете подробности, да, и
Дим, ні.
Ничего, ничего.
все. Просто видели, что горит.
Дим бачили і все.
Що це нічого, кажуть, підпалили.
Підпалили?
Да.
А чого підпалили, не знаєте?
А хто зна? Не знаю.
Втім, трішки більше поспілкувавшись із мешканцями Черкаського, без камери вдалося дізнатися, що такі підпали не рідкість. Це вже третій випадок. До того пляшки із запальною сумішшю летіли у дві крамниці. Так, мовляв, прихильники федералізації намагаються донести односельчанам свою правду.
Ребята, очень больно. Ребята просто набрали воды.